Коли біль у спині стає вже таким, знаєте, постійним супутником, а звичні методи не допомагають, постає серйозне питання. Ну, а як діяти далі? Медикаментозне лікування, блокади чи хірургічне втручання? Друзі, який шлях обрати в таких випадках, будемо сьогодні і далі розбиратися. З нами у цій студії Андрій Галій, лікар-нейрохірург, спеціаліст з лікування спини. Тому долучайтеся, друзі, тема дуже важлива і дотична, повірте, кожному з нас. Андрій, вітаємо ще раз вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну що ж, поговоримо вже про більш такі серйозні патології опорно-рухового апарату. Чим небезпечні або що за собою несуть такі речі, як грижа та стенози хребта, і як розуміти, що проблема вже серйозна і потрібне серйозне втручання, а не просто поглажування по спинці?
Першочергово грижа проявляється болем досить сильним, неприємним, і пацієнти настільки відчувають цей нестерпний біль, що готові на майже будь-що. Це з одного боку. З іншого боку, причина того, що болить, це стиснення грижею нервів. Від цього може страждати ще функція нерву. А функція заключається у чутливості, тобто те, що ми можемо відчувати там у нозі, у руці, це все нерв, і рухова функція. Тобто нерв передає імпульс на м'язи, і він рухає там стопою, ногою в цілому. Ось. І коли йде порушення функції рухової,
Защемлення або зажиття.
то тоді вже це критично. Треба оперувати. Іноді буває таке, що грижа, знаєте, як то кажуть, випадає. І випадає настільки сильно і стискає дуже багато нервових корінців, це називається синдром кінського хвоста, і у людини можуть розвинутися тазові порушення. Це нетримання сечі, по великому складності сходити в туалет, і це абсолютний показ взагалі до хірургії. Але у деяких випадках ми не чекаємо цього, так, рухових функцій, тазових розладів, а коли у людини болить, це вже є показом для того, щоб її лікувати інтенсивно, якщо не допомагає медикаментозне лікування або блокади.
Чи є момент межі цієї, коли, ну, грижу ще якось можна, не знаю, там, мануальними речами якось відновити хребет, чи якщо вже є грижа, це вже незворотній зв'язок, що вона буде зростати?
Стримати.
Грижа – це незворотній процес. Мануальною терапією, як то кажуть, вправити, там щось заправити назад неможливо. Це абсолютна міфічність. Скоріш за все, просто колись хотілося комусь розказати, що це можна зробити, але ні. Повірте, я бачив, і заправити, заштовхнути назад – це неможливо.
Тому, якщо грижа є, людина може бути з грижею, але вона насправді може не боліти. Тобто грижа – це не дорівнює біль у спині або у нозі. Тобто є ряд пацієнтів, які на МРТ мають грижу, але не мають больового синдрому.
Угу. От це, я правильно розумію, це певною мірою запальний процес може бути в хребті, коли от навіть ви казали, так, грижа може тиснути на нерви. І от чи буде якісь погані наслідки, якщо, наприклад, люди починають робити масажі, мастити зігріваючими мазями, тому що їх рекламують, так? Тобто от самолікуванням починають займатися, і краще, можливо, трішечки стає, але зрештою це стає тільки гірше. Це дійсно так? Яким чином лікуються ось такі моменти медикаментозно, от ви зазначали?
У період загострення грижі, коли є виражений запальний процес, краще все ж таки обмежитися і не виконувати масаж. Це стимулюючі техніки, тобто нам більше треба спокій, зняти запалення. А за рахунок масажу ми пришвидшуємо кровоток у м'язах і у цьому сегменті, і тому йде набряк і запальний процес ще більше. Зігріваючі мазі також само так реагують. Тому слід обмежитись. З моєї практики були такі ситуації, коли пацієнти йшли на масаж, і їм настільки ставало гірше, що їм доводилося їхати до нас в клініку і робити вже хірургічне втручання, тому що біль був нестерпний. І були такі ситуації, коли насправді під час масажу, да, масажист сказав, що він може вилікувати грижу, але у людини вже були тазові розлади. Ось людина знаходиться на столі у памперсі, але масажист каже: ні, я зроблю вас здоровим, ви підете.
Тільки погіршує ситуацію, навпаки, так?
Да, тому тут треба бути дуже обережним. Щодо того, як правильно лікувати, так, дійсно є запальний процес, є реакція організму на те, що знаходиться компонент ядра, це компонент міжхребцевого диску, це те, що є грижа, він знаходиться не на своєму місці. І організм починає атакувати це ядро, і виникає запальний процес. Щоб лікувати, ми приймаємо протизапальні препарати. І ще ряд інших, які покращують вже провідність нерву, які покращують кровообіг у нерві, ось такі препарати. І також виконується ще, тобто є лікування медикаментозне, блокади і, по суті, хірургічне вже втручання.
Угу. А що таке стенози хребта? От якось не до кінця, можливо, я і хтось із глядачів розуміє ці процеси.
Хребет має такий так званий хребтовий канал. Це, по суті, можна сказати, трубка, у якій знаходиться наш спинний мозок. Він оточений водичкою, спинномозковою рідиною, і ось це є Є хребтовий канал. Коли він звужується, він може звужуватися за рахунок декількох компонентів. Це міжхребцевий диск, який тисне, це розрощення міжхребцевих суглобів і це гіпертрофія зв'язок, які там проходять. Коли він зменшується, йде стискання спинного мозку, нервових корінців. Оце і називається стеноз хребтового каналу. Іноді стеноз обумовлений пухлинами спинного мозку або навколишніх тканин.
Дякуємо. Андрію, блокада. Багато про неї говорять, багато знають. Що це таке і як вона працює? Тому що, я так розумію, вона десь якби забирає біль, і після цього людина думає, що все в нас здорова. Трішки більше розкажіть, як це, при яких випадках і чому вона є.
Блокада – це введення медикаментозного препарату у ділянку інтересу, тобто там, де є запальний процес, там, де є грижа. Але треба блокади розрізняти. Чому? Тому що іноді пацієнти і лікарі називають блокадами те, що виконується досить поверхнево. Тобто є укол у шкіру, вони вважають, що це блокада. Є укол ось такою голкою там у м'яз, вони вважають, що це також блокада. Але блокада – це настільки точне введення, яке краще робити під ультразвуковим контролем або під рентген-контролем. Тобто це введення медикаменту. Склад цієї суміші – це протизапальний препарат, як правило, і місцевий <clears throat> анестетик, який знімає біль. Тобто ми знімаємо біль і запалення.
Угу.
Але після цього вже йде серйозніше лікування, правильно я розумію? Це тимчасово чи це в цілому достатньо людині?
У деяких випадках блокади може вистачати на досить тривалий час, і людина може не повертатися з цією проблемою. Але іноді блокади не вистачає, навіть глибокої блокади, яка робиться навіть у місце, де проходить же нервовий корінець, і вона може бути неефективною.
Що таке кейджі і гвинти для хребта, як вони працюють і в яких випадках є показання для їх встановлення?
Дякую.
Загалом можемо назвати це все імплантами, так як імпланти там зуби, так і у хребті є свої імпланти. Кейдж – це замісник міжхребцевого диску. Він може бути виготовлений з різних матеріалів, титанові матеріали, пластикові матеріали. Тобто його функція – замістити диск. Якщо ми прибираємо повністю диск, є деякі операції, які в цьому напрямку виконуються, і ми повинні замістити, тому що вільного простору там не може бути, тому що буде усадка, просадка хребта нашого. Гвинти – це гвинти, да, безпосередньо титанові пристрої, які вставляються у тіла хребтів. І за рахунок цього вони виконують функцію стабілізації хребта, тобто його укріплення.
Угу. І, зрештою, в яких Ну, наскільки серйозні мають бути вже ситуація в хребті, щоб дійсно було показання до таких імплантів або такого методу лікування?
Стенози хребта, обумовлені грижами або пухлинами, це спондилолістези, це такі ситуації, коли хребет зміщується, він є нестабільним, і рухи можуть викликати больові відчуття. Деякі пухлини, які нам доводиться видаляти, ми робимо заднім доступом і прибираємо кісточку, компонент хребця, і за рахунок цього дестабілізуємо хребет. Тоді ми повинні встановити ці кейджі, щоб оновити цю стабільність.
Яким чином ми можемо, знову ж таки, мінімізувати, якщо у нас вже є грижа, можливо, вона не в запущеному такому стані, але час від часу може там то трошечки, ну, я не знаю, чи вона там, там натиснути на якийсь нерв, там, да, і так далі.
Про себе давати знати десь. Нерв.
Тобто ми розуміємо, що проблема є, і, ну, наскільки от я пам'ятаю, так традиційно кажуть, що при грижі не можна там піднімати важкого, там робити якихось різких рухів. Як ми можемо теж от мінімізувати її прояв, можливо, блокувати, да, самостійними якимись профілактичними діями? І, до прикладу, чи можуть допомогти від таких різких рухів еластичні пояси, тейпування, яке от допомагає, ніби трішечки амортизує нам наші рухи, щоб не було такого, що ти чхнув <laughs> і в тебе випав там хребець.
Так. Зміщення.
Випав диск. Ну, по-перше, треба розрізняти, грижі можуть розрізнятися розміром і ступенем стискання нервів. Якщо це незначне стискання, то людина може успішно жити з грижею і не відчувати дискомфорту. Або періодично вона може загостритись, цей період пройде, поприймає протизапальні препарати і все буде окей. Щодо бажаного навантаження, то це, звісно, підіймати важкі предмети, от максимально це така порада, з прямою спиною, за рахунок ніг. Тому що нерідко буває на прийомі, люди приходять, кажуть, та ось підняв там чугунну ванну і щось прострілило. Я кажу, ну, в принципі, <laughs> да,
Логічно.
Тобто ми не схиляємося і не спиною піднімаємо, а ніг.
логічно, що воно може. Схиляємо за рахунок ніг з прямою спиною і за рахунок більше м'язів спини. Це один момент. Інший момент щодо тейпування. Це непогана штука. Буде розвантажуватися м'язи, тому що під час грижі йде такий порочний круг у плані того, що організм намагається зафіксувати цей сегмент хребта. І м'язи патологічно напружуються, їх треба розслабити. Тому в деяких випадках приймаються препарати міорелаксанти, і також такі засоби, як ви кажете, можуть успішно застосовуватися. Якщо виражений біль, загострення, то іноді одягають дійсно корсети, але більше для того, щоб людина себе дисциплінувала, щоб вона не нахилялася зайвий раз.
Щоб був цей стан спокою, про який ми говорили на початку, щоб має заспокоїтись це запалення.
Так.
Угу.
Але це повинно бути в міру, тобто це не повинно бути тижнями і таке інше.
Ну, в ідеалі це взагалі має бути під наглядом спеціаліста, який скаже, коли і скільки що носити.
Так. Які сучасні методи операцій на хребті сьогодні, ось які вони є найменш травматичніші і як відновлення після них в людини відбувається? Те, чим ви займаєтеся, щоб люди знали, які дійсно випадки і що сьогодні медицина може зробити, щоб допомогти.
Загалом, принципово, щодо найбільш актуальної теми гриж, то є два типи операцій, і всі вони виконуються під збільшенням, так? Оптичним збільшенням. Я маю на увазі, що це або мікроскоп, або ендоскоп. Мікроскоп – це пристрій, який в декілька крат збільшує, і це дозволяє насправді досить делікатно працювати на структурах хребта і в тих ділянках, де проходять нервові корінці, ну, мінімізувати максимальну травматизацію, кровотечу, ускладнення. Те ж саме стосується і ендоскопу. Також є малоінвазивне встановлення кейджів і гвинтів. Тобто через невеликі розрізи робляться операції. У порівнянні, звісно, з попередніми роками це робили великий розріз, повністю там відсепаровували м'язи. Це досить травматичні операції з великою крововтратою і, ну, досить складним відновленням потім. Ось ці операції сучасні, вони виконуються досить швидко, і пацієнт на наступний день або у цей же день може спокійно ходити вже і бігати.
Ого!
Нічого собі.
Як медицина пішла вперед.
Так, дякуємо за такий класний кейс, досвіди. Наостанок маємо буквально хвилину. Ваші от резюмуючі побажання в цілому про здоров'я спини. Так, ми проговорили багато аспектів. Що б ви порадили от просто сьогодні кожній людині для того, щоб не довести себе до такого стану, коли треба вже робити реально втручання таке, яке, ну, зрештою, ну, може призвести до такого тривалого відновлення?
Ну, повертаючись до сказаного, звісно ж, займатися профілактикою, тому що краще на початковому етапі зупинити захворювання, яке ми можемо простими методами це зробити. Ось. І, звісно, не відкладати похід до спеціаліста. Так? Краще розуміти, з чим ви маєте справу, і якщо маєте біль, не треба його терпіти. Дуже багато людей терплять роками біль, боячись спеціаліста, операції, але насправді вони їм навіть і не потрібні, можна вирішити це іншим шляхом. Тому краще звертатися до спеціаліста і займатися профілактикою.
Чудово.
А ще найкраще вчасно звертатися, тому що потім ти сам особисто примусово прийдеш, так?
Вчасно, звісно, вчасно. Да, або привезуть.
Принесуть.
Або тебе принесуть.
Це так. Друзі, Андрій Галій, лікар-нейрохірург, спеціаліст з лікування спини. Говорили про дуже важливі речі, друзі. Насправді ми дотичні до кожного з цих моментів, тому бережіть себе, ви знаєте, які перспективи, що готові спеціалісти зі своєї сторони зробити, але все це в комплексі, і ми зі своєї сторони, друзі, повинні піклуватися про наш опорно-руховий апарат. Ось тому, якщо вважаєте, що ця тема для вас дотична, або вашим друзям, можливо, які зараз переживають не найкращі ситуації зі своєю спиною, можете це відео поширити вашим друзям або колегам. А на нашому YouTube-каналі «Ранок надії» ця розмова зберігається.